Доброго дня, шановні. Оце зараз побачила, оце він, мабуть, пенісетум. Отой хвалений, що кажуть, ой, пенісетум, пенісетум. Я його сіяла, у мене не зійшов. І подивіться, яка в нього, за яку ціну, десять доларів кущик. Ну, не знаю, кому як. От, і зараз ще подивлюсь. Ой, а герань, шановні, подивіться. Оця герань садова, яка ціна? Оце так. Ого, оце побачила. Полин, Артемізія, Silver Mount. Оце такий полин. Ой, ну трошки є запах. Полин. Бо дивіться, капуста. Оця така е, декоративна. Зараз з другої сторони подивлюся, скільки вона коштує. Бо тут щось не бачу ціни на капусту. Ага, є, ось, бачите, ось знайшла. Он сім доларів одна капустина. Оце теж така сама, це от такі ціни. Ну, герань мене вразила. Оце така, бачите, не знаю, двадцять два долари та такси ще. Ось, полин дванадцять доларів. І пенісетум десять доларів. Ну, гарний, гарний. Я думала, що в мене буде, але то е, канареєчник замість пенісетуму у мене. Ось такі справи. Так що давненько я не була. Зараз ще хочу подивитися на дерева. Ну і тут отакі красунчики. Та його вже на, на осінь нема рації. Ну все, бувайте здорові.